Я почав ем, передавати для наших Збройних сил подарунки. І чого треба передавати, бо ми всі, хто передаємо, то ми наближаємо е, нашу країну до перемоги.
Від перших днів повномасштабної війни, попри свій маленький вік, Артем зрозумів, не може стояти осторонь спільної української боротьби. Тож спершу активно донатив для різних благодійних організацій. Вперше ми його зустріли на різдвяному ярмарку під час минулорічних зимових свят.
Мені дарували, я назбирав три тисячі п'ятсот. Я їх надішлю, задоначу для Збройних сил України З С У. Щоб мир був на Україні, по всьому світі був мир, всій галактиці був мир. І взагалі, щоб все було добре.
Згодом хлопчик почав самостійно відправляти допомогу військовим, бо не збирається зупинятися аж допоки додому не повернуться усі наші захисники. Нині ж за кошти, які Артем збирав впродовж декількох років, разом з сім'єю придбав та передав для військових ліки та теплі подарунки напередодні новорічних свят.
Ми збираємо для наших Збройних сил подарунки на Новий рік, там грілки, рукавиці, носки, ем, чай, їжу.
Сьогодні для Артема та ще двадцяти двох маленьких волонтерів, які роблять великий внесок у нашу спільну перемогу, вручили подяки від Рівненської міської ради.
На таких дітей треба от звертати увагу, давати їм підтримку, зрозуміти, що вони дійсно роблять дуже багато. А особливо, коли вони кажуть, що я мушу зібрати це і робити, то я вважаю, що це потрібно дітей таких підтримувати, відзначати їх. Їм перш за все дякувати, дякую їхнім батькам. Я думаю, це потрібно це робити не тільки в День волонтера, а взагалі, поки ми аж переможемо.
Після вручення подяк для маленьких волонтерів представники фонду Віктора Шакирзяна передали автомобіль для сто четвертої окремої бригади територіальної оборони. Нині захисники виконують стабілізаційні завдання у нашій області та тренуються, аби запобігти загрозам вторгнення диверсійно-розвідувальних груп на територію Рівненщини.
Що нам досталось, це шишиги, які їдуть через сто метрів, ламаються. А це такі все-таки автомобілі, це, ну, дійсно з ними буде зручніше, краще. Вона працює повнопривідна, легка, мобільна. Це досить гарний автомобіль. Для, якраз для лісу.
Підтримувати наших військових, які невпинно стоять на захисті нашої держави, обов'язок кожного українця і не лише дорослого. Сьогодні це, як і завжди, важливо і для фронту, і для тилу. А маленькі волонтери переконують, не можна опускати руки ні на секунду.
Я хочу подякувати, що всі допомагають нашим воїнам, шиють, дарують, все, що намагаються, те й можуть робити. Я хочу сказати, робіть це і далі.
Сьогодні у Рівному, як і в усьому світі, дякують кожному, хто вирішив стати волонтером та регулярно допомагає іншим.